Всім хейов, друзі, з вами я, Мер Тігр, і сьогодні я буду знову записувати відео про My Fishing World. І якби сьогодні ми підемо в космос, будемо ловити монстриків. Так. Алло. А, якби мені навіть повідомлення про пропущений на такий номер не прийшло. Коротше, з Мерграфтістом якби весело, ну, якби деколи. Так.
Алло. Тепер норм? Ну, хоч привітайся то з підписниками. Так, з нами Мерграфтіст. Так. Заходи в My Fishing World, Мерграфтіст. А? А у мене тема сьогоднішнього відоса — рибалка в космосі. Так. Так, друзі, заходимо в космос. Я заходжу в космос. Продовжить. Якщо ви, друзі, не знали, у космосі лише клює на воблер. Угу. Ні, на кальмара теж не клює, я пробував сьогодні зранку. Так, це у нас активіровано. Все. Я сьогодні був би майже витягнув монстра, але не вийшло було. Опа, риба. Ну, не дуже жорстка, може бути трафальгар. Карін. Ні. А в тебе? Алло? В тебе жорстка?
Фігня якась, коротше, друзі.
Будемо ми ловити рибку самі, виходить. Опа. Жорстко. Ні. Може бути. Ні, трохи для вудилища жорстко. Карін 27 кілограм. Нормально, нормально. Да, якщо що, в мене взломка, так. Спочатку в космосі, якщо у вас є ехолот, ходім, ходім, изучаем. Да. Вчора я во кого зловив. Угу. І, друзі, сьогодні буде запитання, ну, вопросик дня такий, який у вас розряд у My Fishing World? А в кого немає My Fishing World, можете скачати. Гра класна, графіка топ. Риби гарні. Так. Кінста. Я так лише опыт набиваю. Я хочу монстра якогось зловити, щоб показати вам, що якби тут є монстри. Ех. Опа, жорстко. Ні. Ти чого? Так, пишіть в коменти, як ваші справи, як ваше здоров'я. Хто хворий, пошвидше виздоровлюйте, щоб допомагати батькам там, чи ще щось. Ну, всяке таке. Карин. Да. І хто за Україну? Лайк. А хто за Росію? Дізлайк. Хто за Зеленського? Підписка. Да.
Добре, що у нас в Україні є такі друзі, як Сполучені Штати Америки, там, де Байден чи хто там. Ну, коротше, добре, що в Україні є багато друзів. А якби, ну, Україна ні з ким не дружила, то якби Україна зараз би не вижила. Я, звісно, ну, не знаходжуся там, де бомблять. Я в спокійному місці, але якби все одно переживаю. Та чого ті дурні карини, блін? Дайте хоч щось нам нормальне. Якогось монстра там. Я ловив тут вієну, скрумпера, і мені. Чо? Мені лишився Зой. Зою зловити і все. Це може бути Зой, або скрумпер 200 кілограм. Або 100 з чимось. Ех, ех, ех. Монстрики ви, монстрики дурні. Ні, я навряд чи, конечно, витягну. Так. Я не знаю, чи я взагалі з місця здвинути не можу. Що це таке? Це може бути реально Зой. Якщо ми витягнемо, ми якби дізнаємось, що це. Коротше, я дивився одного ютубера <clears throat> по My Fishing World. Це Ден Хай і Піявка. Ну, якби тянем, тянем, витягнути не можемо. Якщо що, Ден Хай і Піявка канал по My Fishing World. Підписуйтесь, якщо ви граєте My Fishing World і не знаєте, допустимо, як зловити веслоноса ну, як зловити веслоноса, зайдіть в YouTube, напишіть, як зловити веслоноса в грі My Fishing World. Вам виб'є, перше відео буде у Піявки, потім ще хтось буде там знімати. Ну, коротше, будуть відоси. Обов'язково підпишіться на Піявку, у нього не так уж і багато підписників. Це якби не мій друг, але якби ютубер гарний. Він якби, ну, розказує, як зловити таку-то, таку-то рибу. Навіть монстрів він ловить у відосі. <clears throat> Один відос я його дивився, що він ловив на зона 86 на локації. Якби він там зловив трьох монстрів. Тобто він ловив усьо на сир, але треба було включити, ну, було в нього включена кров. Він спочатку вугрів ловив на сир на 3 метри, <clears throat> а потім уже попадались монстри.
Мертвець, тінь зони і поглотитель вроді як. Та. Ну слухайте, пацани і дівчата, я не витягну. Я його не витягну попросту, походу. Або прийдеться обрізати леску, або тягнути пробувати, або пускати його, щоб взривався. Ну, щоб зірвався з гачка цей монстр. А хоча ні, по чуть-чуть іде. У мене, звісно, не такі сильні вудилища, лес, ну, снасті, коротше. Але клює, блін, жорстко. Ні, я трошки витягнув рибу, думаю, можеш попробувати. Ну, як рибу? Монстра доісторичного. Якщо Мерграфтіст буде в мене, ми, можливо, запишемо вам новий відосик. Як я витягну ось цю рибу, ми, певно, будемо прощатись, як я витягну цю рибу. Бо мені якби зараз через пару хвилин, ну, мені сказали, аби я дотягував рибу і якби. Ну, коротше, на допомогу кличуть мене. Ні, пацани, я її не витягну. Добре, будемо прощатись. З вами був я, Мертігер, і сьогодні вийде, можливо, новий відос з Мерграфтістом. Всім па-па-па-па!